Я повернувся. Третя частина, ще темніша, ще різкіша. В місті ліплять легенду, ніби я вигадник, а не свідок їх цинізму і криші. Мер роздає пакети, гречка, консерви, олія, любі мої. Камери ловлять, дякуєм, батюшка. І ці ж роти потім будуть кричати, що брешу я. Не вони. Пишу старий ноут, кожне слово як вирок, як акт обвинувачення. Мені дзвонять вночі, мовчать у слухавку, викидають листівки з моїм обличчям. Маніяк, збочинець, наклепувач. Вони купують сусіда, щоб той дивився косо. Коли я винесу сміття, кума в під'їзді шипить, ти ж позорище. Але очі в неї слизькі, бо й вона брала те диво життя. То є. Е.
Це хроніки брехні, версія три нуль. Тут продають совість за мішок круп. Вони хочуть, щоб я зник, просто пішов, але поки я дихаю, буде виходити слово. Це хроніки брехні, місто під склом, де кожен лайк – це куля під ребро. Мер кидає подачки, шепче забудь, та вся країна бачить, хто тут справжній плут.
Вони малюють сюжет, ніби я наживаюсь на болю чужому. Редакції шлють спростування, де з мене роблять божевільного. Гримаса системи для дому. Мені пише мама: синку, зупинись, бо новий приймаєш одне чергове шоу. А я читаю звіти про тендери мерські, де замість шкіл ріжуть бюджет, як тепле тісто на свиту свою. Під'їзди заклеєні фейком, автор сам собі платить, щоб вийти в ефір. Але я бачу, як увечері чоловіки з пакунками шепчуть: голосуй, скажи, що він брехун, і вам тут не місце. Вони хочуть, щоб я зламався, щоб я дивився вниз з даху і думав, може, стрибну. Бо коли правда не тоне в їх фондах, вони топлять автора, штовхають мовчки до краю пітьму.
Це хроніки брехні, версія три нуль. Тут продають совість за мішок круп. Вони хочуть, щоб я зник, просто пішов, але поки я дихаю, буде виходити слово. Це хроніки брехні, місто під склом, де кожен лайк – це куля під ребром. Мер кидає подачки, шепче забудь, та вся країна бачить, хто тут справжній плут.
Хочеш, щоб я замовк? Зроби небо чистим, кишені порожнім. Поки ділиш гуманітарку по квартирах, кожна твоя допомога лишає слід від бруду на долонях, на сторінках історії.
Люди мовчать у голос, але в кухнях шепочуть, потім же все пише як є. Ти можеш куповувати черги, під'їзди, під'їзди совісті.
Та не купиш пам.